Шановні партнери, колеги, друзі, бухгалтери та аудитори, маючи сьогодні нагоду, я хочу щиро привітати вас з професійним святом Днем бухгалтера та аудитора. Бухгалтерам та аудиторам належить вагома роль у досягненні фінансової міцності підприємств та забезпечення їх розвитку у бурхливих умовах сьогодення. Бути бухгалтером та аудитором нелегко, бо ці професії вимагають високого професіоналізму і значної відповідальності. Тому це свято – день визнання поваги та важливості роботи кожного з вас. Нехай обрана вами професія і надалі залишається покликанням, яке надихає до нових звершень та особистого і професійного розвитку. Я щиро бажаю вам міцного здоров'я, невичерпних сил, спокою, виваженості рішень, благополуччя, добробута, здійснення мрій. Будьте енергійні, оптимістичні та креативні. Не втрачайте вправність, примножуйте свої знання, домагайтеся всього задуманого. Але зберігайте баланс і гармонію як на роботі, так і в своїй сім'ї. Наснаги, успіху та миру всім нам. Наближаємо перемогу разом. Зі святом! Слава Україні! Ваша Людмила Герасименко.